Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – біг тридцять метрів, модуль дитяча легка атлетика. Правила безпеки. Під час бігу по дистанції необхідно бігти по своїй доріжці. Техніка бігу. Спринтерський біг відноситься до групи вправ циклічного характеру, тобто з максимальною інтенсивністю. Бігові рухи виконуються з великою амплітудою та високою частотою рухів. Високий старт. За командою на старт треба стати перед стартовою лінією, сильнішу ногу поставити упритул до стартової лінії, не наступаючи на неї. Другу ногу виставити на один-дві ступні назад із упором на носок і рівномірно розподілити масу тіла на обидві ноги. Руки вільно опустити вздовж тіла, тулуб та голову тримай прямо. За командою «Увага!» учень згинає ноги в колінах, тулуб нахиляє під кутом сорок п'ять градусів до доріжки. Згинаючи руки у ліктях, одна рука вперед, іншу рівноіменну нозі, що стоїть попереду, назад. Вага тіла переноситься на ногу, що стоїть попереду. За командою «Руш» різко починається біг вперед, не розгинаючи тулуба. Перші п'ять-шість кроків мають бути трохи коротшими за наступні. Це допоможе краще розігнатися і досягти найбільшої стартової швидкості. Стартовий розбіг і біг по дистанції. Під час бігу тулуб трохи нахилити уперед. Ногу, якою відштовхувалися повністю, випрямляй, другу ногу згинай у коліні, при цьому стегно рухається вперед угору і досягає найбільшої висоти у мить поштовху. Намагайся ставити ступні на одну лінію, руки зігни у ліктях під прямим кутом і виконай ними рухи вперед-назад, ритмічно дихай. Фінішування. Фінішування – перетинання фінішної лінії на максимальній швидкості. Після фінішування треба продовжувати рух уперед з переходом на крок. Під час фінішування спрямовувати груди вперед, намагаючись першим перетнути фінішну лінію. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.